Снаряд російських військових поцілив по найстарішій гімназії Херсона. Загалом за минулу добу правобережжя області було під обстрілом вісімдесят разів. У Миколаєві попрощалися з шістьма рятувальниками з Херсона, які загинули шостого травня під час робіт з розмінування області, потрапили під артобстріл військових Р Ф. Щоб пам'ятати про злочини радянської влади, він створив музей тоталітаризму. Під час окупації Херсона ним цікавились російські військові. Який вигляд має антирадянський музей зараз? Такий вигляд має Херсонська гімназія номер двадцять після вчорашніх обстрілів. Снаряд влучив в один із трьох корпусів. У приміщенні спалахнула пожежа. Цей корпус, говорить начальниця міського управління освіти Наталя Журженко, відновленню не підлягає. У будівлі вигорів майже весь другий поверх, перекриття провалилось на перший. Все, що було всередині, згоріло.
Ми до цього вже почали робити плани відновлюваних робіт, але на ті пошкодження, які були до вчорашнього дня. Сьогодні зрозуміло, що не може йти, йтися мовлення про просто відновлення. Фактично гімназію треба відновлювати, відбудовувати майже з нуля. Це, звісно, інші плани, інші кошти.
З моменту деокупації міста гімназію обстрілювали чотири рази. Це найстаріший навчальний заклад у місті, каже Журженко.
Це такий, знаєте, біль для всіх батьків, учнів, педагогів, тому що гімназія має більше ніж двохсотрічну історію. В цьому році їй виповнилося двісті вісім років. Херсонська територіальна громада має сто п'ятдесят один заклад освіти. Сюди входять і садочки, і школи, і позашкільні заклади, і училища. І от із цієї кількості закладів пошкоджено дев'яносто дев'ять. Зруйновано два. Один із них тепер гімназія номер двадцять, інший заклад – це садочок номер п'ятнадцять, він знаходиться в мікрорайоні Острів.
Влучання в гімназію сталося близько шістнадцятої години. Вибух був такої сили, що люди відчули його на сусідній вулиці, розповідає херсонка Світлана, яка працює неподалік.
Був вибух, закричала сигналізація машини. Ми вийшли, і воно пішов дим. Чи можливо до цього звикнути? Мабуть, що ні. Ну, було голосно, було лячно, але воно... Я навіть не, не можу описати свої відчуття.
Під артилерійськими та мінометними обстрілами минулої доби були житлові квартали Корабельного та Дніпровського районів та центр міста. Цей будинок обстрілювати почали опівночі. На другому поверсі вибиті вікна, потрощені балкони та посічений уламками фасад. Зранку жителі будинку прибирають наслідки нічного обстрілу.
Все окна выбитые, все, все с рамами, с лу... Ну, в общем, короче, у нас внутри даже на кухне и двери выбитые.
Ничего не осталось, все повыбито.
Російські військові також обстріляли об'єкти критичної інфраструктури, комунальне транспортне підприємство, пошкоджений тролейбус. За словами голови пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під вогнем військових Р Ф була і Білозерська територіальна громада. Вночі скинули дві керовані авіабомби на Кізомис. Повністю зруйновані два будинки, пошкоджені ще вісім та адмінбудівля. Атакували з лівого берега і п'ять громад Бериславського району, є поранені.
Також під обстрілом були і Ромашкове, там людина отримала поранення, була доставлена до лікарні. Двоє людей на полі підірвались, на жаль, одна загинула, один поранений. І також в селі Гордокаменка двоє людей отримали після вибуху снаряду, отримали акуботравми. На сьогодні під обстрілами знову Садове, Козацьке. В Козацькому, на жаль, вже ми маємо жертви. Одна жінка сорока двох років попала під обстріл і лікар вже загинула, померла до прибуття лікарів.
Загалом за минулу добу армія Р Ф вісімдесят разів била по Херсонщині з важкої артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Випустили триста тридцять дев'ять снарядів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Мій чоловік дуже любив свою роботу. Дуже. Він присвячував, я не знаю, напевно, дев'яносто вісім відсотків свого життя своїй роботі. Він був керівником групи, і він дуже переживав за всіх своїх хлопців. Він жодного разу е, і завжди казав, що я, який би не був приказ, хто б його не надав, якщо він буде розуміти, що це буде вартувати чогось життя, він, він, він і це не зробить. В суботу я останній раз розмовляла в дванадцять двадцять. Ми вийшли з дитиною з майстер-класу. Я йому подзвонила, він сказав, що вони за містом, щоб я йому скинула фотографії, що ми там понамальовували. Він прийде в частину і набере. І більше не набрав. У нас залишилася маленька дитина два з половиною роки. Падає Аліна Ігорівна. Це він її назвав. Ми ще, коли тільки одружувалися, ми домовилися, що я називаю сина, а він називає доньку. Він назвав її Соловйова Аде Аліна Ігорівна. Він дуже її любив. І вона.
Завжди, нині, повсякчас і Навіки. Бог наш своєю благодаттю і людинолюбством, нехай упокоїть душі спочилих всіх новоприставлених Ігоря, Андрія, Володимира, Олександра, Миколая, Романа, а нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Отцю і Сину.
Наші хлопці були справжніми героями, самовідданими, віддавались професії більш ніж на сто відсотків. Це для нас дуже тяжка втрата. На жаль, забирають найкращих. Країна-агресор забрала наших хлопців під час виконання робіт з розмінування. Наші хлопці проводили заходи з розмінування території. І саме в цей час почався артилерійський обстріл, під час якого хлопці загинули.
Музей тоталітаризму заснував херсонець Віталій Трибушний. Ідея виникла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після розгону антирадянської демонстрації у столиці Грузії Тбілісі. Першим експонатом стала саперна лопатка, яку у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому приніс з фронту батько Віталія Олександровича. За словами власника музею, ними радянські військові били демонстрантів у Грузії. Музей чоловік збудував у себе на подвір'ї.
Почав все збирати, збирати. Спочатку воно тут, на цьому місці, сараї стояли. І я отож на стінах все це повивішував. Але е, скоро місця не, поч- не, не хватало. Завішував всі стіни. Ось. І на вулиці ті, що могли витримати. Ось. То тоді зрозумів, що треба будувати. Для цього, ну, ото сів і почав малювати, малювати, і от так і з'явився цей музей.
Віталію Олександровичу сімдесят п'ять. Все життя пропрацював лікарем-психіатром. За понад тридцять років зібрав більше трьохсот експонатів. Дещо знаходив сам, щось приносили знайомі. Серед речей колекції – годинник з Києва, який рухається у зворотному напрямку.
А тут же такий надпис. После победы Октябрьской революции не только изменился ход истории, а и время пошло по-другому. И весь мир движется вперед, а мы опять к феодализму.
Під час окупації Херсона власник музею чекав, що російські військові прийдуть і до нього. Найбільш провокативні речі зі стін познімав.
Хто стукає в калітку, я виходжу. Доброго дня, що ви хотіли? Та ось я із комендатури хочу подивитися ваш музей. Я говорю, ну, будь ласка, заходьте. Але кажу, якщо надписи не читати, то це просто ви будете роздивлятися картинки. Картинка одна є, і написано: «Пейзаж России хорошеет, но нас не слышно в том саду. Привычка жить с петлей на шее мешает жить с огнем в заду». І ото, де капкан, може, ви бачили, висить, там було написано «Рука Москви». І де про Росію чи Москву він ті надписи позабирав. Дуже так хвилювався, що прийдуть і почнуть це все громити. Але він каже мені, якщо прийдуть, от тобі телефон, хай телефонують, а ми з ними самі будемо розмовляти. От зараз подивитись, що таке рука Москви. Як тільки хтось ото їм повірив і ось і все. Кришка захлопнулася і вже, якщо попав у капкан, то звідси вже не вирвешся.
За словами власника, вхід до музею тоталітаризму вільний. Відвідувачі є і зараз, але через війну їх стало менше. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.